Друзі, вітання! Я нарешті їду до Києва, повертаюся після важкої насиченої адвокації. Рідна земля, вона дає вже сили, натхнення. Ну не могла не зупинитися на каву в Дубнинському замку, щоб теж вас заінтригувати. А ну швиденько в мій Фейсбук. Там є перші підсумки, куди рухається світ глобально. Ось, поки тут прекрасна виставка «Елегантність віків». Я підбила підсумки, оскільки я фактично об'їздила за три тижні всю планету, де Азія, Тайвань, Японія, Корея, де Галіфакс, Північна Америка. Тому швиденько їдьте, їдьте, <laughs> господи, я їду до Києва, а ви біжіть читати перші підсумки, чому геноцид Росії проти України не став Рубіконом і Захід не рухається для того, щоб готуватись до війни швидше, як цьому протидіяти, що треба робити. Дякую.